Причину стрімкого розвитку дронів в Україні можна описати так: донати, волонтери і Росія. У дві тисячі чотирнадцятому році наш військовий потенціал обмежувався радянською технікою, що з останніх сил доживала своє. Це змусило українців діяти негайно. ай ті-фахівці, любителі авіамоделізму та винахідники кухонних столів вирушають до гаражів і вже там приступають за зборку дронів. Аматори починають робити неможливе, створюють власне українські дрони. Зокрема, це такі патрульно-розвідувальні комахи, як Лелека сто, Ф С У Валькірія, А один С М Фурія, що мають потужну антиреп-систему і можуть непомітно працювати на ворожій території. А П Д два має зум до тридцяти разів, це рівень голлівудських фільмів. Декілька слів про антиреп-систему.
Антиреп-система – це всього-навсього магнітний датчик, влаштований в літачок. Ми користувалися на початках, коли літали дронами вже. Це була Ольга, перепрошивка дрону для того, щоб нас не бачив дрон, дроноскоп. Той, що бачить дрона і бачить пульта.
дві тисячі чотирнадцятий рік стає відправною точкою у становленні військового потенціалу України. Адаптувавшись до металевих комашок, військові придумують нові хитрощі по ураженню ворога.
Я засовував гранату у пластикову скляночку цю, дно просто пропаював і туди вставляв гранату і зачіплював звичайною там дротиком якимось. До цього скиду причепив, і воно то болтається, летить, але ж коли скидуєш, воно автоматично знімається. Це.
Ієрархія гальмує більшість ініціатив або просто залишає їх поза увагою.
Денисе, а у вас є друзі?
В сенсі?
Це аналітичний матеріал, а у вас лише один експерт. Ну, не знаю, походіть у гурток анонімних ізгоїв.
Цей пристрій відокремлює тепло від світла. Якщо на екрані предмет світиться яскраво, то це міна або русня. Росія першою почала використовувати тепловізори, купуючи їх у французьку компанії Зелес з чотирнадцятого року, тоді як на озброєнні Зе Се У пристрій з'явився у дві тисячі двадцять другому році. До речі, четверть акцій компанії Зелес належить уряду Франції, яка є однією з перших країн-засновниць НАТО. Більше про тактику тепловізорів можна дізнатися, перейшовши за посиланням вище. У двадцять четвертому році ми побачили зброю, яку не бере жоден РЕБ. Це сталося під час наступу на Курську область. Тоді ми нищили ворожі дрони, за винятком тих, що на оптоволокні.
Дрони на оптоволокні зарекомендували себе як дуже ефективні засоби ураження, так як вони взагалі не вразливі до ворожих засобів радіоелектронної боротьби, тому що сигнал від оператора до дрону проходить по фізичному каналу зв'язку, а саме по цій тоненькій волосині оптичного волокна.
А де його покерфейс?
Щоб не наражати свого героя на небезпеку, я скористався статтею двадцять п'ять Закону України про інформацію.
Ну, хоч хтось із стажерів користується законами.
сьоме вересня – наймасованіший авіаудар по Україні. Росія запустила вісімсот шістдесят дронів. Такі масштаби дронів спричинені хитрою тактикою Росії. Ворог сприяє розвитку стартапів і малому бізнесу з виробництва металевих комашок у себе в країні. Російський ТАСС повідомляє, що наразі це дев'ятсот компаній.
Вони намагаються все брати нове, і вони не шкодують ресурсів на те, щоб усе було більш продуктивне.
Найбільшу фабрику з виробництва дронів Росія централізувала в Алабузі. Як робочу силу країна-терорист залучає своїх школярів та студентів під соусом літнього табору, аби ті добудовували містечко та збирали дрони зокрема. Ба більше, до роботи Москва залучає бідні регіони Африки, обіцяючи гідні умови та що саме потрібно робити. Але прибувши, африканці розуміють, в яку пастку вони встряли.
Вони сьогодні можуть дійти до двох тисяч семисот на місяць. Плюс окрема кількість також значна, це так звані без бойової частини, це обманки, які також випускаються, але вони витрачають і наші засоби, і наші ресурси.
Обманки. Ресурси, так.
Україні увірвався терпець, і в дві тисячі двадцять п'ятому році вона зробила серію.
Салам алейкум буйча. Да, да, да.
Одна з найбільш глобальних помилок України – це прозорість військових напрацювань перед світом.
Це неправильно. Таким чином ви навчаєте ворога, ворог зміниться, модернізується, стане краще. Знову треба щось вигадувати, а це людське життя.
Денис, це був фінальний іспит, і ви його успішно склали. Відтепер ви повноцінний кореспондент телерадіокомпанії «Комаха». Я вас вітаю.
Дякую.